Наразі відомо про дві керовані авіабомби, які влучили, це майже центральна частина міста Харкова. Це житлова забудова, знищено одне цивільне, тобто підприємство повністю. Ну і відповідно постраждало, тобто багато, відповідно, багато квартирних, тобто будинків, вибиті вікна, це тисячі квартир, фактично тисячі людей залишилися без своїх, відповідно, помешкань. Наразі відомо про вісімнадцять людей, які отримали поранення, серед них є діти. На щастя, поранення легкі. Завдання всіх служб, які працюють наразі на місці, це Де Ес Ен Ес, Національна поліція, екстрена швидка медична відповідно допомога. Пройти кожне помешкання, виявити тих людей, яким можливо, тобто потрібна ще медична допомога. Прогнозуємо, що кількість поранених буде відповідно, ну, тобто більшою. Попередньо це керовані авіабомби. Щодо тих людей наразі будуть відповідно працювати всі наші служби, щоб виявити людей, яким потрібне, скажімо так, альтернативне тимчасове житло. Всіх людей відповідно будемо розміщувати. Плюс головне завдання на зараз – усунути безпосередньо аварійність, усунути наслідки удару і по можливості зашити віконні, відповідно, там отвори, двірні там отвори тощо. Це виключно терор, тобто місцевого населення і знищення цивільної інфраструктури. Тут немає в цьому районі ані жодної військової частини, військового, тобто підприємства, в принципі, військових тощо.
Сьогодні близько одинадцятої години Шевченківський район міста підвергся авіаударам, а саме двома керованими авіаційними бомбами спорядженою масою двісті п'ятдесят кілограмів. Місце влучання – це район щільної житлової забудови. На даний час маємо дані про шістнадцять постраждалих, серед них десятирічна дівчинка. Щодо постраждалих, то ця цифра збільшується і, на жаль, вона буде зростати. За попередніми даними, пуски цих авіабомб були з населеного пункту Строїтель Білгородської області з літаків типу Су тридцять чотири. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за статтею чотириста тридцять восьмою, а саме порушення законів та звичаїв війни.